Okay, let's go.
Усім привіт! Мабуть, незвично бачити мене з такого ракурсу, але знаєте що? Я дуже скучила за Ютубом, я дуже скучила за зйомками. Тому ось так, просто тримаючи телефон в руці, я хочу почати ось такий незвичний формат на каналі, саме VLOG, щоб ми з вами більше познайомились. Я до того ж збираюся в поїздку. Ми їдемо у відпустку в Карпати. Це буде перший раз, коли я побуваю в Карпатах. І, до речі, у мене сьогодні перший день відпустки, тому сьогоднішній день ну просто ідеальний. Ми з вами сьогодні зберемо речі. Я просто хочу цей процес хоч трошки для себе зробити щасливішим, знімаючи відео, бо зазвичай я збираюся дуже довго, дуже. Бо в той момент, коли мені треба збирати речі, отут запускається просто ось такий механізм, і мозок в шоці. Переходимо до одягу. Для початку ось таку гору я зібрала, брала деякий одяг старий і до того ж прикупила новий. Там буде погодка дуже-дуже прохолодна, а я більшість накупила літнього. А ще це перше відео на каналі, де я повністю буду все відео без макіяжу. Я себе начебто і такою люблю, але я не знаю, як я вирішуся це викласти, тому вибачте. десять років по тому я все ж таки вирішила, що беру. Зараз вам розкажу і потім подивимося, чи все мені знадобилося, чи ні. Я користувалася наступною логікою, залежно від того, що і де я буду носити. Тому спочатку для самих гір ми будемо підійматися на гору, такий буде прям спортик, лосінчики та спортивні штани. Так як буде прохолодно, я взяла ще таку спортивну капюшон. Ось така кофточка, три футболки і одну таку як спортивний топ. Це може бути і підгуляти, і під спорт. Домашній одяг — це будуть шорти та футболочка. Взяла також бодік на всякий випадок. Чомусь стопка для краси вийшла найбільшою. Тут я взяла топ. Я хочу показати цей неперевершений топ, бо його зв'язала моя мама. Який він гарний, це просто. Ці квіточки дуже мило. Плотну рубашечку, щоб, знаєте, накинути на всякий випадок. Там у мене джинси, шорти і сукня на один вечір. Сподіваюся, я її все ж таки одягну. Довго думала, чи брати прямо ось таку теплезну кофту, але взяла, раптом буде в номері холодно, чи все ж таки будуть дуже сильні холода ввечері. Ну, труси, носки, зрозуміло, не зупиняємось. Купальничок. Боже, з взуттям це було дуже-дуже важко обрати, тому що для гір якесь потрібне таке спортивне, в них найзручніше. Їхатиму я в потязі в оцьому комбезику і також в босоніжках. Буду старатися не так багато говорити в цьому відео, щоб ви не позасинали. Але хочу показати свої цвіточечки. Мені дуже їх шкода залишати тут самих. До речі, ось такі я робила собі нігтики спеціально в поїздку, зелені з квіточками, але вони вже встигли відрости.
Подивіться, яку здорову посилочку я маю. Це посилочка з Тему. І хоча мені вже час якби збирати речі в поїздку, але звичайно, звичайно, я відкрию першим ділом цю посилочку. Розпаковка вийшла величезна, тому я вирішила зробити окреме відео для YouTube Shorts, тому підписуйся, щоб дивитися і не пропускати нічого цікавого.
A few moments later.
Пройшло дві блін години. Я розпакувала це все, я зняла TikTok. Моя квартира зараз просто перетворилася в якийсь гармидер. І знаєте, що саме жахливе? В мене, походу, температура. Я не знаю, що з цим фактом робити. У мене за більше ніж рік роботи п'ятиденна відпустка. Йо-моє, будь ласка. А нічого, що тут зимня курточка? Такого я маю красення, він буде супроводжувати мене. Він, до речі, досить величенький, я тут зберігаю зимній одяг. Такий він старенький вже. Для початку в оцю сіточку я завжди кладу взуття. До речі, не тільки своє в мене буде взуття, ще мені дала декілька пар мама покласти. Хочеться ті самі якісь класні мішечки для взуття, але ні, в мене просто пакет. Весь цей розділ в мене пішов на взуття. І ще трохи ось тут. Взагалі, я вважаю, що я вмію дуже класно збирати валізу, щоб просто максимально напихати. У мене тут є ось такі дві ямки. Спочатку я кладу в ці ямки, щоб вирівняти дно. Тут підкладемо трошки одягу. Дивіться, якщо я складу штани з лосинами так, вони будуть займати досить багато місця. Тому я беру і розкладаю їх ось тако. Ну, гляньте, як симпатично вийшло. Ще б сюди косметички запихнути. Зараз я ними і буду займатися. З косметикою я якось швидше зловила коннект. Давайте розкажу, що я взяла. Звичайно, беру сонцезахисний крем, це обов'язково. Він в мене якраз закінчується. Контуринг від Glambig. Чотири продукти в одному, дуже зручно для подорожі. Просто залишки пудри від Patricia Ledo. Lip комбо беру ось таке, дуже люблю цей олівчик. Тональний крем я не буду брати, але візьму мій незамінний консилер Fit Me від Maybelline. Коричнева туш Sky High. І палетку я вирішила взяти цю. Не знаю чому, вона якась мені здалася такою легезенькою. Коротше, щось та й буде. Звичайно, беру пензлики, а от спонжик беру новенький з розпаковки з Тему. Це база, щітка та бритва. Дезодорант. Все життя користувалася, до речі, дезодорантами з Єва, але коли взяла цей, просто я без нього тепер не зможу жити. Так дорогий, але працює на всі сто. Такі залишки парфумів. Дуже зручний такий пробничок, такий набірчик з дисків та ватних паличків. Ось в таких коробочках шампунь та бальзам для волосся. Хоч я і Плюшкін, але пригодилося ж, пригодилося. Ще в мене є ось такі штучки, я сюди налила міцелярну водичку та гель для вмивання.
Розчосочка одразу з купою резинок, щоб економити місце. Крабік цей не надто прям добре держить, але я щось зламала усі свої нормальні крабіки, тому хоча б якийсь мені точно потрібен. Все це добро я помістила в ось таку косметичечку. Давайте вже скоріше закриємо цей чемодан. Да, я положила ще одну кофтинку. І отак, хопа! І все. Та! Господі, ще трамбувати і трамбувати. Можна ще на пів Китаю накласти одягу. Ви думали, що це все, то ні, я беру ще ось таку маленьку сумочку з собою в потяг, тому сюди підуть всякі дрібнички. Я вже скрізь порізалась, скрізь побилася, боже. По-перше, я беру з собою ось таку книгу, навушнички, павербанк. Як я могла забути про гроші? Дивіться, який вайб. Звичайно, я обожнюю відео про рефлексування, про самотерапію, коли я сідаю, продумую тему, розповідаю вам щось таке корисне і психологічне, але це займає час, і тому відео виходить рідко. Я дуже сумую за зйомками, тому хочу ось так трошечки змінити формат. До того ж, я мріяла завжди знімати саме такі відео. Прості, влогові, розповідати щось, болтати. Я сподіваюся, вам таке також цікаво. Потім, можливо, зніму окреме відео про поїздку, щоб ви могли теж поїхати відпочити недорого і класно в Карпати. Залишилося лише поприбирати, дочекатися потягу та вирушити в нову захопливу подорож. Дякую, що додивилися до кінця. Напишіть, як вам цей VLOG, поставте лайк та підпишіться, якщо сподобався. І, звісно, проголосуйте в коментарях, чи хотіли б ви бачити VLOG з нашої поїздки. А з вами була Саша. Всім пока!